Друзі, всім привіт! Сьогодні ми візьмемо чергове інтерв'ю у студентки, яка замовляла у нас роботу. Отож, знайомтесь, сьогодні у нас в гостях Іра. Привіт, як у вас справи, як настрій, чи готові ви ділитися своїми враженнями та досвідом від замовлення роботи у нас?
Привіт, справи чудово, настрій чудовий, тому що є світло.
<laughs> Та-та, це завжди радує.
Це за все супер. Ви як?
Я також непогано. До речі, це вперше в мене запитали, як у мене справи. Е, так, дуже, дуже це приємно, дякую. Тоді будемо розпочинати, е, тоді перейдемо до переліку питань і традиційно я розпочинаю зі знайомства. Отож, розкажіть коротко про себе, де ви навчаєтесь, на якому курсі е, та на якій спеціальності.
Я навчаюся на п'ятому курсі магістр в Волинському національному університеті імені Лесі Українки на спеціальності математика на факультеті інформаційних технологій та математики.
Угу. Угу.
Поступила я туди після одинадцяти класів, вчилась на бакалавра, літом отримала, і вирішила поступити на магістратуру, так як пішла в декрет, і думаю, немає що робити в декреті, піду я ще на магістратуру.
Угу. Угу. Вам подобається ця спеціальність?
Та якось подобається, не подобається, немає вибору вже, <laughs> треба йти.
Я зрозуміла.
Та спочатку була проти, що пішла, це була дуже незадоволена, а потім якийсь коронавірус та війна, не було коли думати за те, зараз вже просто привикла, ну, нормально, жива, здорова, все головне.
Угу. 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 Та, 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 це найголовніше. Окей. Е, тоді наступне питання: які види робіт ви замовляли у нас? Я знаю, що це була не одна робота, їх було декілька.
Так.
Е, то які це були види робіт?
Е, я вже на протязі м, двох років, якщо я не помиляюсь, можливо, десь навіть два з половиною.
Угу.
Замовляю під час сесій, це дуже актуально. І рекомендую всім це робити, <laughs> хто такий зайнятий, як я. І, ем, замовляла я е, як і домашні роботи, так і контрольні роботи.
Угу.
Замовляла я індивідуальні інплан, ін Д З, тобто. Замовляла я подружці, тому що вона щось не могла зареєструватися на вашому сайті, я їй допомагала.
Угу.
І що, дуже задоволена, буду замовляти надалі. Ще мене
Тобто ви кажете, що ви вже два роки користуєтесь нашими послугами, так?
так, дуже задоволена.
А от за ці два роки, чи сподобалась вам взагалі комунікація із нашими менеджерами та оператори? Чи, можливо, у вас виникали якісь труднощі із цим?
Е, Труднощів ніяких не було, е, тільки з тим, що е, я могла довго не відписувати, і через те робота якби було, що відкладалася через мене, кажу, те, що я забувала відписувати.
Угу.
І так, менеджери відписують дуже швидко, відписують по факту те, що я питаю, чи те, що мене турбує.
Угу.
Були в мене, наприклад, деякі питання, там, коли буде зроблено, в яку пору дня навіть мені треба було, там, в першій половині дня. Я питала, що буде в мене там до дванадцятої години зроблено.
Угу.
Тоді надіслали навіть ще в десять, тобто я встигла все ще переписати, переправити, що мені там треба було десь помилку зробити, бо викладачі би не повірили, що я.
Ага.
Ну, тобто я задоволена.
Угу. А от наскільки швидко виконувались е, ваші роботи?
Я ставила в межах тижня, щоб до тижня мені було зроблено, то виконували на протязі чотирьох днів.
Угу. Тобто ще швидше, ніж е, цей.
Це та, та.
Мгм. Е, супер. А чи були у в- до ваших робіт правки?
Правок ніяких не було. Е, кажу, правки були хіба що я спеціально брала десь там, зробила помилку, бо, кажу, викладачі би не повірили, що то я на таке способна.
Угу. Е, ви звертаєтесь до нас уже другий рік, і що вам за ці два роки найбільше сподобалось у нашій компанії?
Сподобалось дуже в компанії взагалі на сайті, чи як в Instagram, чи і те, і те.
І те, і те.
На сайті мені сподобалось дуже те, що менеджери дуже швидко відповідають на мої запитання.
Угу.
Тобто зразу, коли я задаю питання, вони відписують, мені там приходить повідомлення на пошту, що от там написали мені. Я заходжу, там відписую і все. Ну, тобто це відбувається миттєво.
Угу.
А в Instagram, що мені подобається? В Instagram мені дуже подобаються всякі гівевеї.
Угу.
Подобається оця масочка, за яку дають промокод, і ним скористатися на сайті.
Угу.
Подобається, ну, те, що є можливість щось виграти.
Так.
Це чудово.
Це дуже приємно. Дякуємо.
Класне оформлення сторінки, текст, ну, тобто,
Дякую. Дякуємо.
це велике.
Е, ок. Е, так, дякуємо, нам дуже приємно. А чи був у вас взагалі досвід замовлення робіт у інших компаніях, чи, можливо, в авторів на фрілансі, чи на біржах? І якщо е, так, то чому вам довелося шукати нових виконавців?
Е, були в мене роботи на фрілансі, одної через Viber. Я не пам'ятаю, як я її знайшла, але ми тоді з одногрупницею разом замовляли роботу в неї, і ми мали її поділити навпіл.
Угу.
Е, першу роботу вона в них замовляла, вона зробила їм їй нормально. Ну, тобто все скинула, вона, тобто, задоволена була, ніяких претензій не було.
Угу.
А пізніше ми вирішили ще одну роботу в неї замовити. І для цього вона попросила передоплату, і ми чекаємо, чекаємо.
Угу.
І якби нам вже підходять сроки, що треба її здавати, а нам ніхто нічого не скидає. І ми розуміємо, що все, все, пропали наші гроші, пропав наш, наші вправи ті і те все.
Ого.
І ми їй пишемо, типу, ей, ну, <laughs> ти чого?
Ого.
І вона не відписувала нам, впала на ігнор і, ну, все.
Ого.
А вас я знайшла, е, у вас була реклама колись платна в історіях. Це було дуже давно, кажу, якщо це у вас два роки, то це дуже давно було.
Угу.
І я вас так знайшла, сторі загортала, і там була реклама, і так через рекламу вас знайшла.
Угу. Угу. Я зрозуміла, ну те, що вас кинуло, це прям жорстко. Це, це таке. Окей, а коли ви е, от шукали виконавців, е, чи розглядали ви між декількома варіантами, наприклад, між різними компаніями? І якщо так, то чому обрали саме нас? Чи після цього поганого досвіду ви там одразу нас побачили і одразу до нас звернулися?
Одразу, отак, як ви сказали, одразу. Я спочатку думаю, ой, тільки аби не лохотрон, вибачте на за вислів, тільки аби все нормально було.
Мгм.
І я тоді написала, вони такі, вибачте, в нас там реєстрація через сайт, у нас так через Instagram то не можна, бо я вже прям Instagram скинула ті приклади, кажу, робіть, бо мені горить.
Мгм.
Ви там кажете, що в нас реєстрація через сайт, тобто так не можна. І я така, о Боже, ще реєструватися треба. Ну, а потім така думаю, ой, значить, якщо реєструватися, значить щось серйозне, о, це ж сайт, це ж якась така формальність трохи.
Мгм.
І, ну, тобто це мене викликало довіру. І з тих пір, по сьогоднішній день,
Супер, супер. А чи порекомендували б ви нас е, своїм друзям? І якщо так, то чому?
однозначно рекомендувала я вже вас трьом. Дві з них одногрупниці, і, і одна, я знаю, точно користувалася тієї зими в грудні, е, ну, тієї, е, того року, е, користувалася вашими послугами.
Ого. Мгм.
Е, вона мене питалась, ой, чи встигнуть вони зробити?
Мгм.
Я кажу, ну ти напиши.
Ой, перепрошую.
Зараз з хвилиночку я заберу кота, бо він тут бушує.
Одна замовляла цієї сесії, вона ой, чи встигнуть вони зробити, мені ж там, ну, ти ж знаєш, у нас тоді-то, тоді-то екзамен.
Угу.
Я кажу, ну, ти напиши, там, постав дату, і, ну, тобто це без проблем.
Угу.
Друга також користується вашими послугами, вона так само, як і я в декреті, і, ну, це прям <laughs> треба.
Угу.
А іншу я рекомендувала також через сайт, от вона тоді була сама перша в мене, і вона тоді замовляла вас сама перша, в неї це була бакалаврська робота. І у вас же ж там також, також є, якщо ти запрошуєш друга, то там є відсоток.
Так.
Оце дуже кльово вообще.
Та, та, та.
Клас.
Якщо ви поділитеся своїм особистим промокодом, то вам накоп- накопичуються бонуси е, на особистий рахунок.
І я не них негативного відгуку.
І, е,
Ну, якщо користується, то й задоволення.
ну, та, та, та. В результаті ви е, захищали свої роботи е, на який бал? Ну, в середньому всі роботи.
Е, в середньому захищала на чотири. Е, того, що кажу, в деяких роботах я робила сама помилки, ну, бо вони просто знають мої знання на тих початкових курсах.
Угу.
І на те, що я на таке способна, прям вундеркінд якийсь, кажу, вони би не повірили.
Угу.
А в цілком, я думаю, там була би тверда п'ятірка. Ну.
А чи е, задоволені ви тими роботами, які отримали?
Однозначно, якщо я користуюся далі і буду користуватися. Це як рік в мене є точно. Ще дві секунди. <laughs> Потерпіть.
Супер, супер. Будемо очікувати на подальшу співпрацю з вами. Е, і останнє, що б ви хотіли порадити іншим студентам та що б ви хотіли порадити нашим підписникам?
То що, вчитись ніколи не пізно. Ну, тобто, вчитись, здобувати знання якісь нові, це круто, це кльово.
Погодь.
Це не те, що модно зараз. Це я не знаю, ну. Треба бути розумнішими від тих рашиків. Отак.
<laughs> Це точно, це дуже крута порада. Е, дякую. Тож, я думаю, ми можемо вже завершувати. Дякую вам, Ірино, що ви погодились на це інтерв'ю і поділилися своїм досвідом. Мені дуже сподобалась наша розмова і взагалі спілкування. Дуже вам дякую.
І вам дякую за спілкування, дякую за запрошення і дякую за такі чудові можливості.
Супер. Друзі, а якщо ви хочете також взяти інтерв'ю, то пишіть нам у Директ «Хочу дати в'ю» і прикріпляйте ай ді свого замовлення, якщо ви замовляли у нас роботу. І не забувайте накидати вподобайок для цього відео.
І коли
Все. Так, і коментарів також. Дякую.